Друзі, попалася мені отака панель, ледовська панель, світильник. Вона не працює. Назва її Д В О панель тридцять шість два нуль. Я в інтернеті таку знайшов. То у неї споживчий струм від ста сімдесяти до ста сорока вольт перемінного струму, тобто від мережі. Признаки несправності, не включається, не подає ніяких взагалі симптомів своєї роботи. Така вона досить компактна, досить тонка. Так, і я так уже... Вона попередньо, бачите, кріпилася на клей до потолка чи до якоїсь панелі. Монтажники тут зачистили краску і прицепили її на клей. Два вивода є. І зараз я відкручу саморези по периметру. Вскрию, подивлюся, що там всередині відбувається. Так, друзі, відкрутив. Так. Піднімаю. Так, дивимося, як воно виглядить. Цікава конструкція, ніколи такого я не розбирав. Так, ну це, здається, да. Це така конструкція, як, от бачите, воно стекло. Ну, не стекло, а такий от, е, як оргстекло. І коли з торця на нього буде світити, е, ну, світлодіод, то воно буде розсіювати. Так, дивимося, що далі. Ага, ну далі у нас вже сама поверхня матова. Так, і от уже маю рамку із світлодіодами. Бачите, воно, світлодіоди йдуть по торцю, і крім цього вони тільки на протилежних частинах з однієї і от з протилежної частини. Ага, ну, я вже бачу, практично вони всі потемнівші. От два чорні і чорний ще з однієї сторони. Тобто вони Ну, уже вони майже всі вигорівші. Тут, по великому рахунку, оці панельки вже втратили свою здатність світити. Тобто діоди вигоріли, вони працювали на високій напрузі, більш за все. Хоч вони й послідовно під'єднані, але ж така їх судьба недовговічна. Ну, але ж, можливо, вони декілька років безперервно десь в офісі світили, тому просто фізично вони себе вичерпали свій срок служби. Ну що, я зараз візьму тестер, поперевіряю більш детально. Якщо тільки проблема в оцих трьох, то я або їх закорочу, або туди впаяю резистор, або просто діод впаяю. Ну, для того, щоб компенсувати їх відсутність. І подивимося, що буде далі. Зараз тестером перевірю, що цікаве побачу, ще відзніму. Так, ну що, друзі, я тестером перевірив. Цікава особливість, що вони запаралелені от, ну, получається, по десять штук. Але процентів шістдесят не працюючі. Тобто, хочу сказати те, що я чогось думав, ось бачите, навіть тут один не світить. Потім от цей світить. Отут, де вигорівші, вони практично більша половина не світить. Ну, я чогось думав, от декілька штук не буде світити, а тут, на жаль, дуже багато. Так що це той випадок, коли ремонт не є доцільним. Або ж варіант робити щось своє. Звичайну ледовську наклеїть стрічку. Але для ледовської стрічки потрібно свій драйвер. Тобто дана, ну, драйвер блок живлення. Дана панель вже не буде рахуватися тонкою, тому що сам драйвер вже буде займати якийсь, ну, якесь місце, тому що він по розмірах вже як спичечний коробок, розумієте? Тобто дану панель ви десь можете максимально близько десь приклеїти до потолка, ну і вона більше буде така е, потайний монтаж. Так що в кого може є якась несправність, то, мабуть, що нічого не вийде. Перепаювати світлодіоди на такі стрічки, ну, мені здається, воно того не варто, розумієте? Да, така панелька, я дивився в інтернеті, коштує десять доларів, чотириста гривень. Але якщо навіть на AliExpress замовити отакі діоди такого розміру і яскравості, да, вони будуть там, ну, може коштувати Ну, я знаю, може гривень п'ятдесят буде коштувати там, ну, сто штук. Але робота по перепайці, тим паче, ви туди звичайним паяльником не підлізете, це треба паяльну станцію, треба вже навики, треба спеціальний флюс у вигляді пасти. Ну, трудоємкий процес. Ну, або ж купити стрічку. Стрічка, я не знаю, чи є така, продається і скільки вона буде коштувати. Ну, я колись був в Епіцентрі, дивився спеціально на такі стрічки, то скажу вам так, що те, яке там без гарантії, там, здається, метр близько вісімдесят гривень коштує, а те, яке справді світить яскраво, те буде коштувати гарних грошей. Так що тут уже вирішувати вам. Моя думка така, що ну, єдине, що тут каркас алюмінієвий, такий досить прочний, то може якусь зробити поділку або заколхозити якийсь світильничок. Отака справа. Так що, друзі, всім дякую, хто дивився відео. До нових зустрічей.